Чи знаєте ви, що лотереї з'явились ще до нашої ери? Їх проводили у стародавньому Китаї, стародавньому Римі та пізній Римській Республіці. У 16 сторіччі французький король Франциск І наказав встановити у центрах великих міст лотерейні колеса. І саме лотерея дозволила уникнути одруження Єлізаветі І, мабуть, найвідомішій королеві Великобританії. Перші колоністи у США започаткували лотереї і проводили їх до початку ХХ століття, до повної заборони лотерейних ігор у Сполучених Штатах. А після того, як ігри знову дозволили, саме у США встановили світовий рекорд джекпоту – 656 мільйонів доларів. Чому я взагалі про це все вам розповідаю? Тому що найбільші гроші отримує організатор лотереї. За 100 років до нашої ери Китай фінансував лотерею війну, а Рим за ці гроші побудував свій відомий водогін. Франциск І за лотерейні колеса відновлював інфраструктуру, а Єлізавета І просто збирала гроші у казну країни і таким чином уникнула одруження заради фінансової підтримки Англії. Бачите, лотереї завжди використовувались для того, щоб зібрати гроші. Чи так відбувається в Україні? Саме так. За рахунок українських лотерей фінансується армія. Армія Російської Федерації. Проте, чому українські державні лотереї не лише недержавні, а навіть не українські, розповість Надія Бурдей.
Лотереї створені не для того, щоб зробити вас багатими, а для того, щоб зібрати гроші. У 2012 році в Україні заборонили усі лотереї, окрім державних. Така монополія мала б поповнити бюджет України. Теоретично. Але на практиці сьогодні, під час фактичної війни з Росією, українські державні лотереї працюють на російську армію. Хтось переводить по 5 гривень на підтримку української армії, а хтось купує ось такі білети і спонсорує російських мільярдерів. Хоча лотереї називаються державними, сама держава ними не займається. Вона лише видає ліцензії приватним фірмам. Нині в Україні є три оператори державних лотерей. МСЛ підконтрольна російському олігарху Михайлові Фрідману. Українська національна лотерея належить офшору з Віргінських островів. І найвідданіший спонсор Росії – компанія «Патріот», яка через кіпрську прокладку належить російському мільярдеру Олегу Бойко.
Благотворительная лотерея «Победа» – одна из сотен акций, которые проходят по всей России в рамках встречи 70-й годовщины Победы Великой Отечественной. Всероссийский комитет по подготовке к юбилейной дате возглавляет президент России Владимир Путин.
А це вже російська державна лотерея, теж запущена Бойко. На батьківщині Бойко проводить її в рамках стратегії розвитку Збройних сил Російської Федерації. Направляє в армію майже весь прибуток від лотереї. Свої ж кишені наповнює і в Україні через «Патріот». Адже наша держава не потребує від Бойко особливих платежів.
Тут надо принять волевое решение, что игрового бизнеса в Украине не должно быть.
Или если он должен быть, значит, это должно быть монополия государства. А так на этом бизнесе это люди, это определенные руководители правоохранительной системы. И сейчас в данный момент определенный руководитель Минфина получает миллионы долларов.
Втім, сьогодні оператори держлотерей не лише платять копійки до бюджету. Вони ще й працюють з простроченими ліцензіями. Ми звернулись до операторів письмово, та від жодного не отримали відповіді. Поїхали подивитись на патріотів.
Скажіть, ви є керівником компанії «Патріот», правильно?
Так, але я не даю інтерв'ю, так що можете не просити.
А ми намагалися, відправляли вам запити, ніхто не хоче з нами спілкуватися. Скажіть, будь ласка, ваша компанія відправляла, вашої компанії скінчилась ліцензія.
Офіційний, офіційний. Ні, я не бачу.
Та пан Змаженко з нами спілкуватись не хоче і каже, що його працівники не бачили нашого запиту.
Ходімте, ви зараз побачите.
Скінчилась ліцензія.
Зверніться в Міністерство фінансів, якщо хочете визначити законність нашої роботи. Офіційно.
Ну, звичайно ж, ми звертались до Міністерства фінансів і навіть більш наполегливо, ніж вони б цього хотіли, за що перепрошуємо. Відповідь проста і сумна. Отже, Мінфін визнає, що закон про лотереї в Україні, цитую, досить недосконалий. В ньому поняття «державна лотерея» не містить ознак можливості державного управління лотерейною діяльністю. Повторю простіше. В українському законі про лотереї поняття «державна лотерея» не натякає на те, що лотереями може займатися держава. Тому в нас ними займається хто завгодно. Отже, закон в Україні достатньо недосконалий, щоб бути дуже зручним. Повертаючись до ліцензій, а їх зараз немає. Оператори працюють без них. Тому що за законом, за відсутності нормативно-правових актів для отримання нових ліцензій, їх можна і не отримувати, і просто продовжувати працювати, очікуючи, коли там Мінфін розробить необхідні документи. Цей чудовий закон від 2012 року. І з того часу ліцензія, за яку в інших країнах платять мільйони, в Україні стала безстроковою і безкоштовною. Тому що всі старі ліцензії вже скінчились, а нові ніхто не робить, чекають на якісь документи від Мінфіну. У міністерстві за ліцензування лотерейної діяльності відповідає людина на ім'я Анатолій Берещенко. І з нами він зустрітись відмовився, тому що дуже, дуже, дуже зайнятий. Бог його знає чим, адже ніхто зараз не ліцензується. Тепер давайте подивимось, яка ж ціна такої міністерської неквапливості.
Від недбалого ставлення до азартного бізнесу Україна втрачає гроші. Російські лотерейні оператори в Україні платять менше, ніж у себе вдома. Там Бойко та інші переводять до бюджету податки й 10% від продажу білетів. А от в Україні російські бізнесмени платять самі лише податки. За 2,5 роки в Україні оператори продали білетів на 18 мільярдів гривень. 13,5 мільярдів – призовий фонд. 3 мільярди поклали собі у кишеню. І лише 720 мільйонів направили у бюджет.
В Росії з цих самих грошей заробіток операторів вдвічі менше, а бюджет отримав би понад 2 мільярди. Для України це додаткові 200 танків «Оплот» та близько 200 БТРів. Але навіть якщо не збільшувати лотерейникам оподаткування, а згадати про їх неподовжені ліцензії, це принесе щонайменше 160 мільйонів гривень. Це 10 тисяч штук шоломів та 10 тисяч штук бронежилетів. Та про це ніхто не згадує. Чому?
Определенные работники Минфина получают огромнейшие взятки, потому что по закону должно быть так. Есть державная лотерея, есть сервер. Этот сервер должен быть связан с Минюстом. Вот человек пришел, проиграл 20 гривен. Оно сразу отличается, что в Минюсте есть поступление налогов, а это нету.
Сервер Мін'юст Контроль. Це все фантазії, адже навіть приватні оператори, нібито державних лотерей, самі ними не займаються. Розповсюдження білетів передається за ланцюжком третім фірмам, які під державною вивіскою взагалі роблять, що хочуть. А це вже громадяни Києва трощать одну з компаній-розповсюджувачів державних лотерей «Кінг». Люди чомусь не вірять посадовцям, які ці пристрої називають електронною системою прийняття ставок. Раніше в цих клубах стояли гральні автомати. Та у 2009 році, після заборони цього азартного бізнесу, власники клубів просто змінили вивіски. Саме так приватний «Кінг» став державним.
Неоднократно играл в кингах, то есть так званых игровых автоматах. Вот. Сейчас они якобы себя там представляют, что они занимаются какой-то там лотереей. Вот. Никакая это не лотерея, я вам хочу сказать. Вот. Так же, как были те же самые игровые автоматы, так и они и остались.
Роман грає в «Кінзі» вже багато років. Там чоловік програв машину і туди виніс усе коштовне із дому. Та юрист власників «Кінгу» запевняє, що в них не однорукі бандити, а виключно державні. Слідкуйте за руками.
Терміналу. Гральний автомат – це самостійна машина, яка в процесі гри визначає, там є виграш, нема виграшу у нього. В даному випадку це лише автомат продажу лотерейних білетів. Всю інформацію, яка відображається тут, це інформація по певному лотерейному білету.
А от представник Антикорупційного бюро України розказав нам про дещо іншу схему, за якою працює «Кінг».
И лотерея державна, что игровые автоматы, они ничем не отличаются. В среднем это 10 тысяч долларов чисто прибыль имеет каждый зал. Например, это в Кинге стоит там по 30-50 автоматов. Там у них где-то половина автомата подключена к серверу промежуточному, а половина автомата вообще не подключена. Оно идет это им на карман.
До 2012 року власники гральних автоматів заробляли дещо менше. Раніше вони були зобов'язані платити ще за торговий патент по 4200 гривень на один гральний автомат за рік. У Києві лише «Кінгів» діє близько 40. У кожному стоїть від 30 до 40 автоматів, а це понад 4 мільйони гривень.
Там було два виду, верніше три види податку. Це за ліцензію платили гральні автомати, за торговий патент і там якийсь відсоток з доходів, які вони скажімо так, декларують.
Але коли гральні автомати перейменували в термінали прийняття ставок, власники клубів припинили за них платити. Тож, виходить, автомати наче є, а надходжень до бюджету немає. Якщо бути точним, немає надходжень до українського бюджету, а от до російського є. Як ви думаєте, звідки везуть ці пристрої?
Перші термінали були вироблені в Росії, оскільки там вже був досвід от, виробництва саме електронних терміналів. І згодом вже почались виробляти от термінали, бачите, вже з вмонтованим цим пристроєм. Цей пристрій вже вмонтований в сам термінал, і вони вже виробляються на Україні.
Автомати для гральних клубів «Кінг» виготовляла російська компанія «Мерт Геймс». Сьогодні естафету ніби перехопило українське ТОВ «Лотопром». Ми ж навіть повірили, що таки дійсно український виробник взявся гральні автомати майструвати, то у судовому реєстрі знайшли дещо іншу інформацію. Компанія «Укрлотопром» позвалась до суду до Сумської митниці. У позові значиться, що митники завищили податок, коли компанія ввозила до України ігрові автомати. Засновником «Укрлотопрому» є Ромашов Володимир Геннадійович. Він же заснував і відомий нам «Лотопром», а виробником автоматів, які бізнесмен завозить через кордон, є Росія. Втім, компанія не лише автомати завозить із-за кордону, а й сама фактично звідти. Співзасновник «Лотопрому» Валерій Клюковський має московську прописку і українські гральні компанії «Укрлот» та «Казино Місто». Ну дійсно, де ж ще відкривати гральні клуби? В Росії за таку діяльність нині і до кримінальної відповідальності можуть притягнути. А в Україні і законодавство зручне, і міністерство підсліпувати. І взагалі все для фронту, російського фронту.